Пало Санто – це що? Ого, як круто пахне! О, так, запах клас, але його властивості мене приваблюють куди більше. Привіт, друзі! Мене звати Таня і я викладач з енергопрактик, йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Сьогодні я розповім тобі про Пало Санто, звідки взагалі це прийшло, що за магічні властивості він має і взагалі що це таке. Пало Санто – це дерево, яке вирощують в різних регіонах Південної Америки. Зараз я розповім вам цікаві факти про нього, і ви все зрозумієте самі. Загальновідомий факт, що в кожної країни існують якісь свої специфічні артефакти їх культур і медицини. Наприклад, для жителів Перу Пало Санто являється однією з найважливіших пам'яток. До речі, Пало Санто в перекладі з іспанської звучить як «буре дерево життя». Звісно, ми з вами звикли чути трішки інший переклад, такий як священне дерево. Хто чув таке, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Отже, певне уявлення у вас уже сформовано, але зараз ви дізнаєтесь трішки більше. Росте це дерево в сухому тропічному кліматі Південної Америки в Перу, тобто на заході землі. До речі, у Венесуелі його також вирощують. Але найцікавіше не це, а те, що бруски від цього дерева мають дуже цікаві і дійсно ефективні властивості. Аромат з нотами цитрусу, древесини і, увага тим, хто знається в ароматах, з нотками ладану. А ладан, як нам відомо, має функцію захищати свого власника. Звісно, Пало Санто не знаходиться в червоній книзі, і його ресурсів нам може вистачити достатньо на великий проміжок часу. Просто люди часто плутають Пало Санто і інше схоже дерево, яке якраз таки знаходиться в червоній книзі. На щастя, той самий аромат знаходиться лише в потрібному нам виді. Бруски збирають десь в такий період, як з липня по січень. Перед збором проводять обряд або церемонію, кому як більше подобається називати. Ця церемонія називається Пача-мама. Завдяки цій церемонії виражається вдячність матері землі. До речі, у нас в Україні також проводяться схожі церемонії, але лише тому, що у нас не прийнято про це говорити, його роблять дуже скромно. Іноді буває так, що хтось може зробити його собі наодинці. В Південній Америці церемонію проводять поважні шамани. У нас в Україні проводять поважні знахарі.
І шамани, і знахарі уміють працювати зі стихійними енергіями. Вже після цієї церемонії починають збирати опавші гілки з дерев. Звісно, буває так, що дерево повністю висохло і впало, і вже з нього можна вирізати серцевину. Збирати можна лише мертві частки дерева, які пролежали там від 4 до 8 років. За цей час рідина, яка була в дереві, починає кристалізуватись і розповсюджуватись по всій древесині, наділяючи її ароматом ефірної олії, яка і виникла під час цього всього процесу. Якщо дерево зібрати раніше, воно не буде напитане цим ароматом. І такі брусочки будуть просто непридатні для використання. Весь збір і експорт країна ретельно контролює, тому і така ціна на цей продукт, і вона росте кожного року. В олії, яка виробляється всередині деревини, містяться терпінеол і ділімонен, які викликають позитивний ефект і підіймають настрій. Пало Санто – це лікарська рослина. Зі стародавніх традицій відомо, що коли у дитини виявлялись якісь головні болі або захворювання дихальних шляхів і легень, вони щоденно підпалювали брусочку 21 день підряд як частина ритуалу. Дитина дихала цим димом і їй ставало значно легше. Для якісного розпалювання вам знадобиться відкритий вогонь. Це може бути звичайна аромасвічка в стакані. Тримайте над вогнем секунд 20-30. Потім відведіть брусочок від вогню і дайте йому прогоріти так само секунд 20-30 і потім затушіть, тільки не дуйте на нього. Будьте обережні і не залишайте відкритий вогонь без нагляду. Дочекайтесь, поки брусочок повністю потухне сам, це недовго, помедитуйте. І вже потім можете йти. Ці брусочки використовують в якості благовонії під час практик з йоги, медитацій, чаювання, ранкових сторінок, зарядки. Але основна його властивість – це очищення простору і окурювання речей. Пало Санто добре чистить свідомість, ауру і ваші тонкі тіла від негативної енергії. В Південній Америці будь-які церемонії починаються саме з пало санто. У нас в Україні більше використовують явілець і полин. Хто знає, які рослини ще можна використовувати для очищення, напишіть в коментарі. Також із пало санто виготовляють ароматні браслети, які служать потужним оберегом і талісманом. Ще виготовляють ефірну олію з пало санто, якою і обробляють ці браслети час від часу. Люди, які мали справу з даним інструментом у своїх практиках, увіряють, що дерево працює. Але також не слід забувати, що найбільшу силу має той продукт, до речі, це стосується навіть їжі, який відповідає локації свого місцезнаходження.
Так, ми можемо призивати і інші енергії, але лише для своєї допомоги. Як показує життя багатьом людям у цьому світі, якщо ти просиш допомогу у вищих сил для того, щоб нашкодити комусь, хтось все одно за це буде відповідальним. І навряд чи це буде та сила, яку ви попросили. Друзі, слідкуйте за чистотою свого тіла, своїх думок, своїх речей і свого простору. Використовуйте пало санто і робіть свої щоденні ритуали в чистоті. Якщо ви не знаєте, де його можна знайти, напишіть мені в інстаграм, і я поділюся з вами, де його можна придбати. Якщо ви хочете підібрати для себе якусь енергетичну практику, яка повертатиме вас до життя за 5 хвилин, напишіть мені в інстаграм, і я проведу для вас заняття, після якого у вас з'явиться інструмент для того, щоб тримати свій стан на крутому рівні і тримати себе на високих вібраціях. Мої любі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дивіться також мої інші відео. А для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, я залишила посилання на банку внизу і номер картки. Я вас дуже люблю і безмежно вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!